Чи є різниця в розташуванні цвяхів? Умовно кажучи, є два типи розташування цвяхів. Квадрат, якщо його повернути під кутом, буде щось схоже, але називається ромб. Ну, тобто це те ж саме. Або розташування цвяхів гексагон. Ті, хто практикує цвяхостояння, умовно можна розподіл зробити на дві групи. Перша група каже, що гексагон це 100% буде найкраще. Ми трошки пізніше з'ясуємо чому. Інша група каже, мені не принципово, яке розташування цвяхів, я не відчуваю різницю. Ще є така невеличка-невеличка група, котра каже, мені байдуже, яке буде розташування цвяхів, головне, щоб було гарне гравірування і ця дошка пасувала моєму педикюру. Ну, серед розташування ми обрали гексагон. Чому? Гексагон – це більш рівномірний розподіл цвяхів по всій площині. Відстань між кожними цвяхами, двома сусідніми, буде завжди рівномірна. На площині однієї тієї ж самої дошки цвяхів гексагон буде більше, ніж цвяхів квадрат або ромб. Від того вона більш складна в виробництві. Ну, трошки коштовніше, але це не головне питання. Вона буде включати більше точок, а якщо буде більше точок включено в процес, то буде більш приємна та більш корисна практика. Тому гексагон ми обрали назавжди, і тому гексагон у нас в будь-якій дошці завжди присутній.